Вітаю вас, українці! Це Detali I F. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Перед вами деталь, котра застосовується для того, щоб з'єднувати моторчик склоомивача в автомобілях марки Opel з трубкою, яка йде уже на самі форсунки. Даний перехідник застосовується в автомобілях Opel, таких як Astra H, Corsa D та Zafira B. Є конструктивно невдалим рішенням інженерів, тому часто виходить з ладу. Його легко замінити на новий, котрий послужить багато років. Каталожний номер цієї запчастини тринадцять сімнадцять вісімнадцять нуль п'ять або тринадцять двісті п'ятдесят сім триста п'ятдесят. У нашому каталозі можна знайти за номером D F п'ятнадцять вісімсот вісімдесят два. Вдалих покупок!
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде Слава Україні!